Друзі, всім привіт! Зараз я вам покажу рецепт нереально смачних курячих гомілок. Я їх готую на сковорідці дуже швидко, виходять вони дуже м'якенькі, соковиті та смачні. Спочатку, додавши трошки олії на середньому вогні, я обсмажую ніжки, не соливши, 10 хвилин з одної сторони. Потім перевертаю на іншу сторону, ось так ось солю кожну ніжку просто сіллю, лишаю на 10 хвилин і цим часом нарізаю цибулю. Додаю до м'яса цибулю і спеції, які ви любите. У мене спеції до смаженого м'яса. Ось так прямо я посипаю. І ще в мене є натерта морква, сюди ж я її також додаю. І ще 5 хвилиночок без кришки смажу, потім накриваю кришкою на хвилиночок 15, може 20 від сили на середньому вогні. І все готово, друзі. Ось така смакота в нас виходить, це дуже смачно, швидко. Тож готуйте, будь ласка, з задоволенням. Дякую вам за підписку на канал, за лайки. Прекрасного вам настрою та всього найкращого.